Казка «Зайчик і загублений шлях». У лісі був день збору ягод, улюблене свято всіх звірят. Всі прокидалися рано, готували кошики, плели віночки, і навіть сірий вовк трохи підстриг бороду, вперше за рік. Зайчик, як завжди, готувався найретельніше, змайстрував новий кошик, перевірив карту ягідних місць і вирушив ще до світанку, щоб зібрати найбільше суниць. Але минула година, дві, сонце піднялося високо, а зайчик усе не повертався.
А лисичка, яка вже розповіла всім, що саме вона збере найсолодші ягоди, гмикнула. Може, він просто сховався, щоб з'їсти усе сам.
Вовк насторожено понюхав повітря. Ні, щось тут не так.
Сова-Пугачиха змахнула крилом. Хтось сьогодні зійшов зі стежки, яку обрав сам. Йому потрібна допомога, але шлях до нього полягає не через очі, а через серце. Та знову її загадки, зітхнула лисичка. Проте вирішили разом, бо зайчик, як не крути, був другом.
Тим часом зайчик блукав густим лісом. Він вирішив скоротити шлях і натрапив на дивне місце, де стежки плуталися, як клубок ниток. Це точно тут були ягоди? Чи ні? Але куди не йшов, усе повертався назад. Сонце майже не проникало крізь дерева, усе здавалося однаковим. Зайчик присів під деревом і прошепотів: «Я загубив шлях». І в цю мить почув, як листя зашелестіло, наче хтось його почув.
Вовк, лисичка й сова йшли слідами. Нарешті сова вказала на галявинку з пеньками. Тут роздоріжжя рішень. Щоб знайти зайчика, ви маєте вибрати правильну стежку. Ось загадка. Не очі ведуть, не ноги несуть, а те, що в грудях тишу порушить. Обери шлях, який не для тебе.
І що це означає? Буркнув вовк.
Хм, лисичка нахмурилась. Як не для себе?
Якщо зайчик загубився, він не там, де красиво, а де страшно і незручно, сказав вовк.
І сова кивнула, а лисичка за ним.
Зайчик сидів і майже плакав, та раптом гілки розсунулися, і звідти з'явився вовк.
А позаду задихана лисичка.
Ви прийшли? А ти що думав? Огризнувся вовк. Я думав, я сам винен, сам загубився.
Сам, кивнула лисичка, але не сам залишився.
І зайчик тихо посміхнувся. Повертаючись, друзі таки натрапили на ягідне поле. Всі троє почали збирати ягоди, і зайчик сказав: «Я тепер знаю, що іноді карта не допоможе, а от друзі завжди».
А я знаю, що можна бути першою не тому, що найрозумніша, а тому, що прийшла допомогти, усміхнулася лисичка.
А я, вовк подумав, я просто радий, що не вдома лежу.
Із кущів почулося: "Хо-хо! Мудрість не завжди на гілці, іноді вона в дорозі". То була сова, яка вже знала, як закінчиться ця історія.